Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. третього лютого дві тисячі двадцять третього року у Києві відбувся черговий саміт Україна-ЄС. Під час цього заходу обговорювалось питання подальшої співпраці України та Європейського Союзу, конкретних термінів щодо вступу нашої держави до ЄС, а також обговорювалися ті основні пункти, які повинна виконати Україна для того, щоб пришвидшити вище зазначений вступ. Які основні висновки ми можемо зробити внаслідок такого саміту? Володимир Зеленський загалом зазначив про те, що вже цієї весни Україна очікує проміжної оцінки Єврокомісії щодо того, наскільки успішно Україна виконує сім вимог Європейського Союзу. Нагадую, коли ми отримували статус кандидатства, нам якраз ставили сім ключових вимог, виконання яких призведе до того, що ми будемо в подальшому інтегровуватись до Європейського Союзу, і це відкриє нам шлях до вступу до європейської родини. Коротко нагадаю, про які вимоги йшла мова. Це реформа Конституційного суду України. Нагадую, що був прийнятий закон про відбір Конституційного суду України, проте Венеційська комісія надала негативні висновки, і це означає, що над ним потрібно буде ще працювати. Далі, продовження судової реформи – це формування Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів, також у процесі ця вимога. Призначення керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, його призначили літом дві тисячі двадцять другого року, і директора НАБУ, відповідне обрання ще триває. Також боротьба з відновленням коштів. Наступна вимога – це антиолігархічна реформа, вона також триває, і законодавство про медіа та зміна законодавства про нацменшини. Відповідні закони також були прийняті у кінці дві тисячі двадцять другого року. Найбільша вимога, вона стосується щодо якраз судової реформи, антиолігархічної реформи і, знову ж таки, перезначення керівників антикорупційних органів, в даному випадку мова йде про директора НАБУ. Саме про це, знову ж таки, наголошувалося під час відповідної зустрічі. Відповідно, весною Україна буде очікувати оцю оцінку, як ми рухаємося в контексті ось цих вимог. Це коротко я розповів станом на зараз, як Україна виконує ці сім вимог.
Наступний висновок, який потрібно винести, це те, що відбулося схвалення пріоритетних дій на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий роки щодо інтеграції України до внутрішнього ринку Європейського Союзу. Дуже позитивний сигнал в контексті того, що ми зможемо у подальшому вже більш вільніше постачати наші товари до Європейського Союзу, а країни Європейського Союзу ще більш вільніше зможуть їх надавати до наших ринків. Потрапляючи на внутрішній ринок Європейського Союзу, Україна зможе заробити значні кошти до державного бюджету. Це і перевага для підприємців малого середнього бізнесу, що вони зможуть виходити на ринки, пропонувавши свою продукцію європейцям. Тобто це дуже важливий план пріоритетних дій, і його потрібно, знову ж таки, буде доводити до логічного кінця. Важливо, що ще винести з відповідної зустрічі і саміту, це те, що тут зафіксована незворотність процесу вступу України до Європейського Союзу. Безумовно, європейські колеги не говорили, коли конкретно це відбудеться, але сам факт незворотності був зафіксований, і це говорить про те, що жодного іншого шляху в Україні немає, крім того, щоб повноцінно інтегруватись до Європейського Союзу внаслідок змін, які будуть відбуватися в Україні, внаслідок нашої перемоги над Росією і внаслідок подальшої відбудови. Всі ці показники якраз і вказують на процес незворотності України до Європейського Союзу. І що ще потрібно визначити цього саміту, це три ключові питання, які там обговорювалися. Перше, що обговорювався, це новий пакет санкцій проти Росії. Раніше також знімав я про це відеоматеріал. Мова йде про десятий пакет санкцій, де мають бути введені обмеження щодо Росії на десять мільярдів євро. Орієнтовне прийняття відповідного пакету санкцій двадцять четвертого лютого, якраз до річниці широкомасштабного вторгнення Росії проти України. Проте, знову ж таки, є подразник у цьому питанні, його назва Угорщина, яка говорить про те, що буде блокувати прийняття десятого пакету санкцій. Про це я також раніше говорив у попередніх відеоматеріалах, які також закликаю вас переглянути. Друге питання, яке обговорювалося, це конкретні терміни вступу України до Європейського Союзу, але, як я вже зазначив, вони якраз стосуються виконання цих семи критеріїв, які я також перерахував. Тобто конкретних термінів не називалось, коли Україна зможе війти до повноцінної європейської родини. Просто була зафіксована незворотність відповідного процесу. І ще одне питання, яке обговорювалося, це загроза нового наступу Росії, не нападу, знову ж таки підкреслюю, тому що Росія напала на Україну ще двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Потрібно говорити про наступ, який планується російською стороною. Про це говорить, говорить військова частина, військові, які знаходяться при владі, і вони знову ж таки застерігають нашу, наш народ про те, що такий варіант можливий. Тобто про це обговорювалось також під час саміту Україна-ЄС. Ну, відповідно, наша влада говорила про необхідність надання зброї будь-якої масштабу і можливості для того, щоб такий наступ не відбувся або його наслідки, щоб були максимально мінімізовані, щоб наші Збройні сили могли максимально швидко і ефективно дати відсіч росіянам. В Європі це також розуміють, тому в подальшому будуть робити все для того, щоб військова допомога збільшувалася в нашій державі. І також зазначилось про те, що Європейський Союз буде з Україною завжди до моменту, поки Україна не здобуде перемогу над Росією. Загальна оцінка моя щодо саміту Україна-ЄС, вона є безумовно позитивною, були зафіксовані ті моменти, які нам важливі в контексті незворотності вступу України до ЄС і допомога, яка буде далі постачатися країнами Європейського Союзу. Але домашнє завдання, яке в нас ще не до кінця виконано в контексті семи пунктів, також на це потрібно звернути увагу і максимально швидко це завершити, для того, щоб вже далі повноцінно говорити про вступ України до Європейського Союзу. Багато хто запитує, чи, на мою думку, коли це трапиться, не можу прогнозувати такі значні глобальні питання. Все буде залежати від того, як і тут будуть просуватися реформи, як буде розвиватися війна, яку розв'язала Росія проти України, і найголовніше, які будуть позиції у країнах Європейського Союзу. Не всі, скажу відверто, країни Європейського Союзу бажають, щоб наш вступ до ЄС відбувся якнайшвидше. І Угорщина тут є таким головним подразником у цьому питанні. Будемо мати велике сподівання, що ми станемо членами Європейського Союзу якнайшвидше і будемо над цим максимально ефективно працювати. Це коротко, що я хотів вам повідомити з відповідної теми. Закликаю усіх вас подивитись це відео, переглянути його, Поставити вподобайку, прокоментувати, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для оперативного отримування інформації щодо нових відеоматеріалів. Їх буде значна кількість у наступному тижні, який основний, знову ж таки, акцент буде здійснюватись на подіях у Сполучених Штатах Америки. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!